Диво казка вас вітає, в гості до себе скликає. Тож скоренько не баріться, казку слухайте й дивіться. Це було не так давно. В лісі трапилась пригода, саме так десь на Різдво. Загубилося у лісі червоненьке яблуко. Ходить в лісі, все блукає і нікого не зустрічає. Раптом бачить, хтось іде. Гей! Гукає. Хто тут є? Я, озвалася подружка. Мене звати Жовта грушка. Ну, а ти хто? Розкажи, звідки йдеш ти і куди? А, а я яблуко червоне, в лісі довго я блукаю, бо дороги я не знаю, де хатинка, де живу, от ніяк не розберу. Сніг на землю вдень упав і усі сліди сховав. Скоро нічка, страшно вже, може, хтось мене вкраде. Та не бійся, каже грушка, там живе моя подружка, показала на хатинки, що стоять біля ялинки. Давай руку, ідемо, каже грушка. Біжимо. Ось вони біжать, біжать, бачать, вогник мерехтить. Хтось багаття розпалив. Бачать там подружок слив. Ближче, ближче підійшли. Добрий вечір. Змерзли ми. Чи дозволите погрітись, бо нам нікуди подітись? Сливи їм відповіли. Звідки йдете ви і куди? Як вас звати? Хто такі? Мене звати Жовта грушка. Ну, а це моя подружка. Яблуко червоне звати. Ми прийшли вас попрохати, щоб у вас заночувати. Ми у лісі заблудились, сніг іде, з дороги збились. Звісно, звісно, тут сідайте, грійте руки, не замерзайте. До багаття ще хтось йде. Стало страшно. Хто бреде? Хто тут? Хто тут? Сливи запитали.
Персики ми заблукали. Чи дозволите погрітись, бо нам нікуди подітись? Так, проходьте, не баріться, будемо разом ми гріться. Ось сидять, пісні співають, з неба зорі їм моргають, місяць в небі ясно сяє, раптом чують, хтось гукає. Друзі, друзі, поможіть, бо за мною хтось біжить. Хто ти, хто ти, йди до нас. Я маленький ананас. Ішов по лісі, заблукав, потім хтось мене злякав. Я швиденько утікав і на вогник ваш примчав. Друзі його прийняли, та й притихли вони. Чують, хтось іде, гуде. Страшно стало, хто то йде. В лісі цім живе папая. Вона злюща і лихая. Всі бояться її тут. На руках у неї бруд, бо ніколи не вмивається, ходить брудна, всі жахаються, каже грушка. Є ідея, це мене навчила фея. Треба нам її провчити і водичкою помити. Ось вони сніг розтопили, теплої води нагріли, бачать, йде до них папая. Вся в грязюці, дуже злая. Друзі засідку зробили, вмить її водою вмили. Стала чистою папая, і тепер вона не злая. Подивилася на всіх і напав на неї сміх. Ха-ха-ха! Вона сміється, тепер щастя повернеться. Буду я з вами дружити, щоб новий рік тут зустріти.
Біля вогнища всі сіли, Новий рік гуртом всі стріли. І ялиночка всім сяє, вогниками звеселяє. Ось така була в нас казка, гарна в ній була розв'язка. Тож і ви всі пам'ятайте, руки й личко умивайте, зубки чистіть, спать лягайте. Нехай прийдуть сни казкові, чарівні і кольорові. На добраніч вам, малята, любі хлопчики і дівчата.